Привіт, герої та героїні! Ви на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Рустик. Це, як ти бачиш, One Night at Bear. Я ще не відійшов, так би мовити, від тематики <laughs> ФНАФа і ФНАФа подібних ігор. Я не знаю, чи це піде. Це не буде проходження, це буде скоріше просто геймпогляд, можливо, а можливо, я це закину в. Тому що не буде потреби, виходить, в геймпогляді цієї гри, оскільки це буде просто якби поіграти в ігру. Це не зовсім геймпогляд, тому що перепроходити її точно не будемо, проходити теж навряд чи. Написано, зроблено, значить, Патріком Зюкс, Патрік Зіксом, оригінал від Скотт Кофтона, звичайно ж, куди без нього, Скотт Кофтон, легенда, як той мать. Значить, дякую Патрік Зіксу, тому що ігра, от маєте прев'юшку, якщо що, я собі візьму. Вона дуже темна. Ну, але тут є Foxy, от він Foxy. Тут є, зараз воно переключиться, здається, ведмідь. А ні, це Спрінгтрап. Більше схожий на якогось примата, на якусь горилу. One Night at Bear. Одна ніч з ведмедем. Я, напевно, засуну. Во. От ведмідь. Це є Freddy. Це є Freddy, це те ж саме, що і FNAF, тобто це буквально копіпаста ФНАФа, але трошки якісніша, краща, фанмейдівська така от цей. То є так, і відповідно я не буду закидувати її в геймпогляд, якщо комусь охота її передивитися, то вона буде в плейлісті з One Night at flampty. Плейліст називається Point and Click, я назвав, тому що в майбутньому ми ще будемо проходити якісь ігри, можливо, по жанрі Point and Click. Відповідно, я створив такий от плейліст з іграми Point and Click. How to play. Значить, є ведмідь. Коли він приходить з головного, закриваєте двері. Коли ви бачите його перед собою, закривайте двері. Він приходить з головного входу. Закривайте двері, коли він перед вами. Він буде ламати двері, коли він піде геть. Дивіться на нього повільно. Його прогрес. Foxy, причому Фокс просто. Він буде допомагати втікати зліва чи справа. Він буде намагатися тікати зліва або з правої двері.
Закривайте перед ним мишкою, курсором, щоб він пішов геть. Help me. Це Springtrap, напевно, та Help me. Він буде намагатися позаду вікна і ходити справа. Нажміть на нього, поки він не зник. І фороголовий, <laughs> фароголовий, це так як сиреноголовий, <laughs> тільки фароголовий. Він буде намагатися позаду вікна після повільного проникнення планшета. Він не буде атакувати до того, як ви повернете його назад. Коротше, <laughs> найкраще навчання — це практика. Давай, begin. Подивимося. Поіграємо трошки. Я засуну його в point and click. Дожити до шостої. Ой, йоп твою ж мать. Я можу виключити. Я можу Йоп. А це не файно, коли я можу вниз. А я можу. Я хочу вийти. <laughs> Що? Дабстеп чи що? Даб? Оп, оп. <laughs> Що це таке? Ніхера собі. Когось то. Fortnite, фу! Фу, фу, що за реклама Фортнайта, фу. <laughs> Боже, що це за дурна гра? Воно так багато FPS жре, що це капець. І хто мене налякав? <laughs> Game over. 55 секунд. Ні, не try again, я хочу зменшити графіку. Сеттінги. Як, блять, high нажати, high, high, high. Я на ультра просто <laughs> поставив рандомно. Резолюцію Full HD поставив. А як мені на high поставити? Погнали. А можна мені виключити Motion Blur? Ведмідь використовує sausage? Сосиски? <laughs> А де тут камери всі? Тут можна когось током шандарахнути. І що мені робити з однією камерою? Що? А графон тут, звісно, вау. Перепрошую, шановний.
А що з тобою треба було робити? Я видів, що він там стояв, але що треба робити? А ну я геть ще збавлю на мінімум нахер. Щоб нормально працювало, бо я щось ніхера не розумію. Medium, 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 medium. Resolution Scale може на мінімум поставити, на 50. На 75 давай поставлю. Medium, medium, medium. Full screen. Вертикальна синхронізація виключу давай. Во! Во нормально. Не знаю, що це означає. <laughs> Во! Дабстеп, во, даб, даб. Дибі, дибі, даб, даб. Що мені з ними робити всіма? Ну от є лампочка, може лампочку виключити? Лампочка. Чому я не... <laughs> Бляха, як це незручно. Получається, мені треба оминати кнопку. Що з ним робити? Даб, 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 степ. Дібі, дібі, даб, даб. То, слухай, да. Хера, хера, чому? І що? Ну от я його бачу, і що? Може коли... То хто був? Спрінгтреп? Help me чи хто? Мені шандарахнути його током треба чи що? Типу, ведмідь закривати двері, Спрінгтрепа шандарахнути током, а від того включати камеру чи що? Я нічого не можу робити, просто можу обертатися і все. А в мене лише одна камера, я щось можу якось міняти її. 1, 2, 3, 5. Без поняття. Може шандарахнути током когось. Давай. Що відбувається? Що мені треба робити? Я шандарахнув його током, він пропав, але потім хтось підбіг, і мене і Foxy шандарахнув, і той. Папірцями закидати його, чи що? Буфера включити, чи як? Бух, бух, бух. Щоб йому, бляха, всі нейтрони, не, ті електроди перехерачило. Тут ніякої кнопки немає, все. Що робити? Давай я закрию двері. Ох, як швидко йде. Давай відкрию.
Ти щось поняв, я щось не поняв. Давай я включу 50. Давай на мінімум все включу. Не знаю. Так, ведмідь, коли він йде з головного входу, закривайте. Коротше, великий і могучий, як то кажуть, Google Translate. Великий та могутній Google Translate. Так, значить, ведмідь іде з головного коридору, зачиняйте двері, коли побачите, що він відсутній. Де, на головному коридорі чи що? Він буде у двері, коли вийде. Коли вийде. Та якби дивитися на нього сповільнює його процес, я зрозумів. Лисиця. Фокс. Він з'являється зліва або права. Наведіть на нього мишкою курсором, щоб змусити його піти. На нього треба мишкою нажати. Допоможіть. Він з'являється за вікном. І йде вправо. Натисніть на нього перед тим, як він з'являється. Нажати на нього просто. Типу, це буквально point and click чи що? Та point and click не визначається в тому, що нажати на когось треба, а на щось, щоб протидіяти в тому, щоб до тебе щось не прийшов. Боже, яка це дурна гра. Лобі. Хто? Орголовий? Лобовий? <laughs> Лобовий, коротше. Він з'являється за вікном після зниження планшета. Він не буде атакувати, поки ви не покладете його назад. Натиснути кнопка ЗАП, щоб відшибити його. Він з'являється більш часто, коли ти дивишся на свою камеру. Добре. <laughs> Хтось щось зрозумів? Ну, зараз подивимося. <laughs> Окей, просто нажимати на чуваків треба і дивитися за ведмедем. Все. О, шикарно. Во! От то я розумію, мінімально.
Фу, Fortnite, ненавиджу Fortnite, херня повна. Давай, зліва, справа, хто, де? Давай, чмировоз. Зліва, справа, я готовий. А того треба ударити током чи закрити двері? Це ото ти, то піздюку той малий, чи що? Але ж я навів курсор на лисицю, на Foxy. Він так і не пішов. Може закривати двері. А як він заходить до мене? А як він заходить до мене, якщо тут двері закриті? В чому прикол? Діп-діп-діп-діп-діп-діп-діп. Дабстеп, дібі-доп. Щось таке. Тут хіба дабстеп є, все. Це ігра про дабстеп. Тут навіть біт є, розумієш, біт. Хе-хе. Просто дивитися на нього, окей. Що є скібіді-доп? Ге. Скібіді доп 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 доп. Бляха, тут паршиво якось так. Я на тебе дивлюсь. <laughs> Якось так дебільно зроблено. То перша година я виграв. Доп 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 доп. Це є дабстеп, крихітко. Просто дивитися на лиса треба, так якби. Не обов'язково курсор наводити, головне. Ну але не чути, як вони підходять.
Ну він вже майже прийшов. О! Типу, в цьому вся фішка? Дабстеп. <laughs> Я не розумію, що це таке. Я і в час виходу цієї херні все одно не розумів, що це таке. До сих пір не розумію. Все, він стукнувся. Шандарахнути током. Той вже пішов геть, та? Обідився, напевно. Ну, але ведмідь не має стукати в двері, це Foxy має робити. <laughs> Тобто їх четверо? А хто той піздюк малий? Ну та. В чому прикол? Розумієш, тут не пояснюється. В першій частині пояснювалося, що ти робиш, чому ти це робиш і так далі. А що? А тут це ніяк не пояснюється, типу. Типу, чому він прибігає, звідки він прибігає? Чому я маю на нього дивитися? В другій частині. В першій частині треба було закриватися, бо він до тебе біг. В другій частині треба було світити в очі, щоб збити йому програму. Бо він комп'ютер, бо він аніматронік. Але він мені ламає, походу, бо він якось мені був зламав. Ну це його, по-моєму, остання стадія. <clears throat> Перед тим, як він зайде.
Все? 41%. Оу! Добре, а удар током не знімає енергію дверей? <coughs> Четверта година. Ні, ну ігра прикольненька, така, знаєш, міні-версія. Я би навіть сказав, міні-версія міні-фнафа. Така на одна ніч з пацанами <laughs> пограти. Якби не було плаката даб-даб і сосисок, то було би куди цікавіше, атмосферніше і страшніше. І не було б реклами Фортнайта, а, наприклад, реклама ФНАФа. Це би було крутіше. Хто це зробив? Тобто оцей звук зарядки, це він з'являється, типу, мені треба. Ага, підняти планшет, щоб він з'явився. Ну я зрозумів, окей. <laughs> Що це за хер малий бігає до мене? Чуєте, вуйку, дайте жвачку. Щось типу того, так? Ну це вже п'ята година, я можу просто закрити двері та й все. А він просто спавниться, я поняв. У нього немає анімації, як він приходить. Просто є анімація, як він. Є анімація, як він той. Іде геть. Ну немає анімації, як він приходить. Що? Ну це таке собі, знаєш. Чому не показуються хвилини? Скільки хвилин? Шоста година. Я виграв.
Ну що я можу? Одна ніч з ведмедем. Ну, але на основі, знову ж таки, ведмідь з першої частини, Foxy з другої частини, бо він такий весь поламаний, скоріше за все, з другої частини взятий, Спрінгтреп взятий з третьої частини, оновлений, і ведмідь якийсь білий. Типу, можливо, з четвертої частини чи що, але там не було білого. Це типу якийсь ведмідь мангл, щось типу того. Spine Fine. Коротше, звуковий ефект. Тобто буквально двоє-троє людей це зробили. Unreal Engine 4, ніхера. А дивіться, ми проходили з тобою Those Nights at Rachel. Другу частину <clears throat> не рекомендую, херня повна. Перша частина, якщо маєш повну full версію, окей, можеш поіграти. Ця ігра. Дякую, що поіграли. <clears throat> Дякую за ігру, Патрік, як тебе там? Патрік Зікс. <clears throat> Тут є екстра. Зірочка є, типу, прикольна гра. Я рекомендую, можете поіграти, FNAF фанати можуть поспокійно поіграти "Одна ніч з ведмедем". Це є Full HD гра на Unreal Engine 4, на рушії 4, це прекрасно. Фанати FNAF можете поіграти. One Night at Flumpty, три частини, всі частини були прикольні, можете теж поіграти. Those Nights at Rachel перший, якщо маєте full версію, можете поіграти. В другу частину не рекомендую, херня повна. А от ось це можете поіграти. Прикольна гра. Одна ніч з. Це, як я вже сказав, міні преміні. Міні-преміні версія FNAF першого. Ну і третього. Коротше, всього підряд. Просто підсвічуєш отого чувака, закриваєш від ведмедя, дивишся на лисицю, на Foxy, щоб він пішов геть, і цикаєш на того чувачка <laughs> маленького, який бігає до тебе. Все. Екстра. Welcome. Персонажі: ведмідь, Fox, Help Me і Forehead? Та ото був Forehead? Оце? Ну це Springtrap, так якби, я зрозумів. Але я думав, оце Forehead, а це Help Me. Маленький Help Me. Ага, це зліва. Це справа. Це Help Me. Це ведмідь. Окей. Челенджі, Aggressive Mode. Аніматроніки швидші, безкінечний режим, ніч ніколи не закінчується. Ну, це для хардкорщиків, не для нас. Три рази ведмедя, 15 разів того, 14 раз Help Me. Ну, це для любителів безкінечного чогось. О.
<laughs> А скрімак буде в кінці? <laughs> Ну це дабстепер вообще крутий. І от, бляха, я його на прев'юшку візьму. Ладно, добре, я його візьму на прев'юшку. Тихо, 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 тихо. Дабстепер, крутий дабстепер. О! Отак. Я його обріжу, в принципі, і поставлю в кутику One Night at Bear. <laughs> Дабстепер, крутий дабстепер. Ну, така от ігра, та якби невеличка, але, ну, невеличка, але варто визнати, що доволі якісна і хороша. Я щось спочатку подумав, що якась херня, бо не працює ніхера, але якщо потім виясниш, як працювати, прикольна гра виходить. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, підписуйтесь в соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Коментуйте, поширюйте, вподобайте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І виходить, ми вже все пройшли, все, що я хотів пройти. Ми бляха, всі 4 ФНАФа пройшли і багато, все, багато, багато, багато всякого за цей місяць пройшли. Получається, треба повертатися до Resident Evil, якого я вже знов тиждень не проходив, а Fear вже може 2, 3 тижні, а Fear 3 тижні вже не грав, 3 тижні Fear не проходив. Одним словом, до зустрічі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, слава Україні! Як я то, бляха, не треба щось нове придумати.